Вітаю усіх, хто з нами. Це «Факти Лайв», канал оперативної інформації. Ось про що будемо говорити саме зараз. Наші дрони дістали до Тюмені. Трамп дасть томагавки, російська економіка ось-ось лусне і ще багато чого цікавого. Тож доєднуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, а я почну з ударів наших дронів по Росії. Це завжди красиво і надихає. Українські дрони зупинили роботу одного з найбільших російських НПЗ. Це Кірішський нафтопереробний завод у Ленінградській області. Він найбільший на північному заході Росії. Дрони пошкодили головну установку первинної переробки нафти, яка забезпечувала близько 40% потужностей заводу, понад 160 тисяч барелів на добу. На відновлення роботи може піти щонайменше місяць. Паралельно підприємство ремонтує ще одну установку, знищену під час попередньої атаки у вересні. Зараз завод планує працювати лише на 70% потужності. Скорочення виробництва може ще більше поглибити дефіцит пального, який вже відчувається на російському ринку. А тим часом українські дрони вперше долетіли до азійської частини Росії, атакували НПЗ у Тюмені. За 2000 кілометрів від українського кордону. Це горів Антипінський завод, один із п'яти найбільших в Україні. Місцеві повідомляли про вибухи і пожежу, але регіональна влада запевняє, ну як завжди, що детонації вдалося уникнути. За їхньою версією, три безпілотники знешкодили на території підприємства, а оперативні дії екстрених служб нібито запобігли вибуху. Ну а на Чернігівщині росіяни зранку завдали чергового удару шахедами по Новгород-Сіверському. Внаслідок влучання кількох дронів зайнялося одне з приміщень аграрного підприємства, де зберігалось зерно. Попередньо, як пишуть, без постраждалих. Загалом за минулу добу на Новгород-Сіверщині зафіксовано 25 вибухів. Під ударом опинились приватні будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Виникла одна пожежа. І ми зараз будемо продовжувати, а продовжувати, я бачу, будемо з того, що Росія знову б'є по енергетиці та залізничній інфраструктурі. Вночі ворог масово атакував Полтавщину та Сумщину. У Полтаві уражене локомотивне депо, дистанція енергопостачання, тягові підстанції, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Пошкоджено також адміністративні та складські приміщення, рухомий склад, пожежі ліквідували, на щастя, без постраждалих. Через атаку тимчасово затримувались поїзди Харків-Львів, Львів-Харків, Краматорськ-Львів. Також пошкоджено енергетичний об'єкт. Без світла понад 1000 домогосподарств у Полтаві та навколишніх населених пунктах. У Сумах пошкоджені житлові будинки, частина міста знеструмлена. На місцях влучань працюють фахівці, обстежують території, відновлюють енергопостачання. Залізничний рух стабілізовано, критична інфраструктура поступово повертається до роботи. За словами Олексія Кулеби, мета ворога очевидна – зробити зброєю холод і темряву. Росія хоче зірвати опалювальний сезон і паралізувати роботу залізниці.
Ну а Дональд Трамп певною мірою ухвалив рішення щодо постачання Україні крилатих ракет «Томагавк». Про це він заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Водночас Трамп наголосив, що спершу хоче уточнити, що саме Україна планує робити з ракетами і куди має намір їх скерувати. А ще вкотре заявив, що війна між Росією та Україною ніколи не мала початися, і що з обох боків було допущено серйозні помилки. Журналісти нагадали американському президенту, що «Томагавк» мають дальність дії понад 2400 кілометрів, на що Трамп відповів, він не прагне ескалації і не ухвалюватиме рішень, які можуть призвести до подальшого загострення війни.
Yeah, I've sort of made a decision, pretty much, if you consider, yeah, I think I want to find out what they're doing with them.
Так, я певною мірою вже ухвалив рішення. Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять.
Yes. Where they're sending them, I guess I'd have to ask that question.
Я повинен поставити це запитання. Я хочу зрозуміти, що відбувається.
That war should never have started, would have never started.
Я не прагну ескалації.
Such bad judgment.
Ну і тим часом, як пише видання Axios, країни НАТО готові оплатити ракети «Томагавк» для України, якщо Сполучені Штати дадуть зелене світло на їх передачу. Водночас поки що немає чіткого розуміння, яке саме рішення точно ухвалив Трамп. За даними джерел видання, його адміністрація все ще має сумніви, зокрема щодо того, як Україна контролюватиме використання ракет, якщо їх придбають за кошти союзників. Питання передачі Києву ракет «Томагавк» обговорюють ще з літа. У липні Washington Post із посиланням на джерела написало, що Трамп розглядав таку можливість. Крім того, за даними американських ЗМІ, на Генасамблеї ООН у вересні президент Володимир Зеленський особисто просив Трампа надати ці ракети. Згодом у Білому домі підтвердили питання на столі, але остаточне слово за президентом США. Ракети «Томагавк» здатні вражати цілі на відстані понад 2400 кілометрів і несуть бойову частину вагою 450 кілограмів. Це перевищує показники будь-якої іншої зброї, яку Україна отримувала від союзників. Водночас Україна таки має свої ракети, поки небагато, але вони вже активно застосовуються. Зокрема, українські ракети «Нептун» понад 50 разів вдарили по російських цілях торік. Але про такі ураження повідомляють не завжди. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Ну і варто сказати, що наші ракети, зокрема «Фламінго», перевершують томагавки за деякими показниками. І в мене питання до вас. Може, замість томагавків хай Європа вкладеться не в придбання американських ракет, а у виробництво «Фламінго». До речі, я отут згадав, що Путіну сьогодні 73, тож не стримуйте свою палку любов до цієї тварини. Чекаю від вас побажань Путіну. Отже, пишіть, коментуйте, з вами Факти Лайф, а ми Продовжуємо. І далі маю для вас нереально мотивуючий сюжет. Як кажуть чимало свідомих людей, Росія доб'є, а точніше розвалить економіка. А російська економіка – це що? Правильно, нафта, бензин і таке інше. Пальне за талонами і лише по 20 літрів у Росії поглиблюється паливна криза завдяки системним ударам сил оборони по нафтопереробці агресорки. Врешті з експортера пального Росія перетворилася на імпортера. Закуповувати бензин хочуть вже в Китаї та Сингапурі. Різницю в ціні компенсуватимуть із бюджету, який і так тріщить через зниження нафтогазових доходів. Щоб знайти гроші на війну наступного року, Росія зважиться на дуже непопулярний крок – підвищення податків. Та доїти бізнес дедалі важче, бо галузі, не пов'язані з оборонкою, вже валяться. Христина Гавриш детальніше.
Кілометрові черги до заправок і нулі на стелах. Уже більше місяця в тимчасово окупованому Криму гострий дефіцит бензину. І ситуація погіршується.
Это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Найпопулярніші 92-й і 95-й продають за талонами, а від 1 жовтня по 20 літрів у одні руки.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин.
Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это?
Только по талонам. Стоим в очереди, как в СССР.
Сухі заправки і в кожному четвертому регіоні Росії. Ось черги в Хабаровському краї, а це автомагістраль Москва-Єкатеринбург.
Я насчитала перед нами 130 машин.
Подекуди зникав 95-й навіть у Москві.
Наши нефтебазы атакуют и наблюдаются перебои с поставками.
Українські дрони ледь не щоночі навідуються на російські нафтобази і НПЗ. У серпні уразили 14 із 38 нафтопереробних заводів. У вересні ще принаймні 8. На деякі добрі дрони прилітають як до себе додому. Один із найбільших у Росії, Рязанський НПЗ, уражали вже 5 разів. Волгоградський і Сизранський – по 4.
Вот это тряхануло.
А це свіже фаєр-шоу. Так цієї ночі вкотре палала нафтобаза у Феодосії.
Мова саме про системність, і вона зберігається. Влучено в НПЗ, одна установка перестає працювати, працюють інші, в них там є навантаження, потім в другу установку, потім за 3 тижні повертається в першу, коли вона вже трішечки відновилася, росіяни вклали грошей, ресурси, відремонтували.
І така тактика дає вражаючі результати. На кінець вересня в Росії не працювало 38% потужностей первинної переробки нафти, за даними російської агенції «Сіала».
Це рахується для всієї території Росії. Якщо ми візьмемо лише тільки європейську частину, то втрата виробництва може сягати більше 50%.
Москва обмежує ціни на АЗС, але це лише погіршує ситуацію. Невеликі заправки закриваються, щоб не працювати на збиток. Тим часом Кремль заборонив експорт уже не лише бензину, а й дизелю. Із експортерки палива країна-бензоколонка перетворюється на імпортерку. Про збільшення постачання просять Білорусь.
Розрахунок такий: Україна ніколи не наважиться атакувати білоруське НПЗ. Але я думаю, що в силах безпілотних систем вже знайдеться лом і на цей прийом, який Російська Федерація хоче використати.
Доправляти бензин готові навіть з Китаю, Південної Кореї і Сінгапуру. Щоб він не був золотим, скасовують ввізні мита. І ще частину ціни покриватимуть із бюджету.
Щоденно російський бюджет повинен буде робити дотації на підтримку ціни бензину на нормальному рівні орієнтовно в розмірі 30 мільйонів доларів щоденно.
Тим часом діра у російському бюджеті цього року вже у п'ятеро більше, ніж планували, через зменшення нафтогазових доходів. І це ще не остаточна цифра.
Цього року дефіцит буде 5,7 трильйонів за їхніми очікуваннями, і ми тільки знаходимося, ми закінчили 9 місяців цього року, а пікові видатки зазвичай припадають на грудень. Тому, за нашою оцінкою, скоріше за все, вони навіть і в ці 5,7 не вкладуться.
У бюджеті 2026-го дефіцит лише офіційно 4 трильйони рублів. І це найгірші показники від 90-х. Перекрити діру завдяки зовнішнім позикам не вийде.
Росії відмовили абсолютно всі. Відмовив Китай, відмовили країни БРІКС, відмовили, звичайно, всі міжнародні організації, тому єдиний ресурс, який вони можуть, це всередині.
Щоб знайти гроші на війну, Кремль вдався до непопулярного рішення – підвищення ПДВ з 20 до 22%.
Той податок, який перекладається напряму на кінцевих споживачів, воно буде впливати на кінцеві ціни, які будуть додатково зростати.
Вдарять і по малому бізнесі, тим, хто на спрощеній системі оподаткування. У кого дохід вище 10 мільйонів рублів, доведеться платити ПДВ. Зараз його сплачують лише ті, чий дохід понад 60 мільйонів.
Це фактично вбивство спрощеної системи оподаткування.
Попри намагання Кремля приховати ситуацію, російській економіці таки зле, і податкові новації – зайве підтвердження.
Це такі речі, які уряд Росії уникав робити, тому що вони дуже оглядаються на суспільну думку, яка, як ми бачимо, значно більш чутлива до холодильника, ніж до смертей своїх близьких.
Сектори економіки, які не пов'язані з війною, цьогоріч впали на 5%. Заводи переходять на чотирьохденний робочий тиждень. Дедалі більше підприємств банкрутує і закривається. І це лише початок.
Не буду казати, що там за півроку російська економіка провалиться в пекло, Але однозначно тренд розвернувся вниз.
Головне, щоб Росію вкотре не врятували нафтодолари. І тут важливо, аби санкції наших сил оборони підсилили дієві обмеження Заходу на експорт російської нафти. Тоді фінансувати війну Путіну буде ще важче.
Водночас, попри нереальні труднощі в економіці, Росія, як бачимо, активно готується до війни з НАТО. І в цьому вона не одна. Китай, КНДР, Іран добряче їй допомагають зараз і, думаю, у війні з Альянсом теж не припинять підтримки. Тож, по факту, боятися Путіну нічого, а власні раби стерплять все, що завгодно, бо, як самі казали, будемо їсти можжевельник, але переможемо. Та й знаєте, в Європі теж вистачає підлизувачів Кремля. При цьому багато країн, окрім явних симпатиків Росії, постачають їй усі необхідні компоненти для продовження війни. Тож, що виходить? Виходить, що Путіну немає сенсу зупинятися. Отже, ми живемо у світі, який реально різко змінюється, і таким, яким він був, вже не буде. Навіть Сполучені Штати зараз на межі громадянської війни та скочування в авторитаризм. Ну а з іншого боку, можливо, американці саме зараз, Америці точніше саме зараз, їй потрібна авторитарна модель для прийняття швидких рішень, бо війна з Китаєм, здається, наближається, і світ на межі реального чогось дуже жахливого, якесь враження повного хаосу. Ну, отже, Росія вступила в першу фазу підготовки до війни з НАТО, говорять в Інституті вивчення війни. Кремль, пишуть, створює умови для виправдання і мобілізації суспільної підтримки будь-якої можливої майбутньої російської агресії проти країн Альянсу. Так, аналітики зазначають, що 6 жовтня служба зовнішньої розвідки Росії заявила, що Велика Британія планує організувати напад групи проукраїнських росіян на корабель ВМС України або іноземне цивільне судно в європейському порту. Заява СЗР від 6 жовтня слідує за аналогічними неправдивими заявами СССР щодо європейських держав, таких як Польща, Молдова і Сербія. І останніми тижнями СЗР почала частіше робити подібні заяви, що свідчить про нову схему узгоджених дій, пишуть аналітики. В Інституті вивчення війни підкреслюють, що Росія, вочевидь, веде підготовку в рамках фази створення фізичних і психологічних умов для військових непередбачених обставин. При цьому з осені 2025 року російські атаки значно збільшилися. Найбільш помітною ознакою стали вторгнення безпілотників у повітряний простір НАТО. При цьому вказується, що такими провокаціями Росія прагне посіяти страх серед європейського населення і підірвати рішучість НАТО. Ну а широкий спектр типів і місць атак покликаний створити відчуття того, що загроза насильства поширюється по всій Європі.
До речі, колишній генсек НАТО Джордж Робертсон закликав британців відійти від мирного мислення і почати вже готуватися до великого конфлікту. Готуватися, зокрема, на побутовому рівні, наприклад, запасатися свічками. Ну, є ще одна думка. Успіх України – це ключ до послаблення режиму Путіна, заявив комісар Євросоюзу з питань оборони Андрюс Кубілюс в інтерв'ю газета «Виборче». Зазначив, владу Путіна може послабити лише успіх України. Ось чому він розпочав цю війну, щоб запобігти їхньому успіху. Ну і також він розповів, що розвідка Німеччини має докази, що Кремль обговорював плани нападу на НАТО. І згадав, що Росія має значні військові потужності. За 3 місяці виробляє стільки ж, скільки всі країни НАТО, зокрема Сполучені Штати та Канада, можуть виробляти за рік. Також Кубілюс закликав Європу вчитися в Україні, як ефективно протистояти загрозі російських безпілотників. Ну і необхідно створити європейську стіну з безпілотників і так, як українці, поєднувати передові технології, щоб виявляти ворожі безпілотники. Поки Росія випробовує нерви Європи, у нас нерви вже натягнуті, як сталеві канати. І зараз ми щит цієї ж Європи. Сили оборони цієї ночі збили або подавили 88 російських дронів. Окупанти запустили по Україні дві балістичні ракети з Ростовської області та 152 ударні БПЛА різних типів, повідомили в повітряних силах. Близько 80 шахеди. Зафіксовано влучання півсотні безпілотників на 10 локаціях. Тож є падіння уламків. Атака Російської Федерації продовжилась і вранці. У столиці близько 8 години пролітало кілька шахедів. Незбитий безпілотник продовжив рух на Житомирщину та Вінниччину. Ну і здається, це не остання тривога в Україні за сьогодні, адже Росія влаштовує терористичні атаки на мирні українські міста щоденно і по кілька разів. Тож бережемо холодний розум і гаряче серце. З вами були Факти Лайф. Мирного усім дня.